Фармадол. Забудь про головний біль.
Всі кольори, всі кольори, всі кольори.
Марко Родарі на прізвисько Пімба – один із найкращих клоунів Італії. А ще онук автора дитячого оповідання «Пригоди Цибуліно» Джанні Родарі. Із перших тижнів повномасштабної війни Марко виступає для українських дітлахів. Спершу він показував фокуси у Львові, у центрах для переселенців, потім у найгарячіших точках України.
Я був у Львові, Харкові, Ізюмі. Декілька днів тому я був у Бахмуті. Я також був у багатьох селах, переважно Харківської області.
Стати клоуном Марко вирішив ще підлітком.
У 13-14 років я помітив, коли я граюся з дітьми, їм це дуже подобається, вони сміються. У 18 років я почав відвідувати лікарні Італії, а потім світу. І помітив, коли з'являюся там як клоун, то полегшував життя дітям, які страждали.
Згодом глядачами італійського артиста стали діти війни.
Перед Україною я їздив до багатьох місць, де йде війна. В Ірак, Сирію, сектор Гази. Три місця, де вже довгий час страждають діти.
Приїхав Марко до Львова, щойно дізнався про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. На початку березня минулого року він показував вистави для маленьких переселенців. Влітку Родарі вирушив на схід. У бомбосховищах Харкова, Ізюма, Вовчанська під постійними обстрілами він дарував дітям магію.
На початку завжди нависає тиша. Це дивно, бо діти зазвичай не можуть сидіти тихенько. Вони бавляться, кричать. Діти дуже перелякані, вони закриті та мовчазні. Мені достатньо, аби хоч одна дитинка засміялася. Сміх заразний. Потім усі починають сміятися, вони заряджають одне одного, діти починають оживати. Це неймовірно, що війна не може зруйнувати радість дітей.
А після виступу Марко завжди навчає дітей якогось фокуса.
Потім вони можуть побавитися з дорослими в таку гру, яку я їх навчив. І це так, ніби вони стають маленькими клоунами. Берете цей листочок, потім клоун ніби має невидиму ниточку. Прикріплюю її до листочка і тягну. Листочок теж тягнеться. Відпускаю, і все стає на свої місця.
Марко Родарі каже, під час кожної поїздки в гарячі точки він відчуває страх.
Завжди є страх, коли перебуваєш у місцях бойових дій, бо ти не знаєш, що може бути. Важливо усвідомлювати ці ризики, цю небезпеку, у якій щодня перебувають, на жаль, всі діти України.
Певно, на все життя запам'ятає Марко Родарі випадок, який стався з ним в Бахмуті. Він разом із волонтерами потрапив під бомбардування і ледь встиг забігти до укриття. Там він побачив маленьку дівчинку.
Я вийшов з тієї кімнати в коридор, зняв свій бронежилет, каску з голови, одягнув свій клоунський ніс. І коли знову зайшов до приміщення вже як клоун, її очі засяяли. Ми почали грати. Пройшло 10, 20, 30 хвилин. Вона забула, що навколо війна. А 2 дні тому, коли я був у Бахмуті, коли бомба впала у 20 метрах від нас, я й досі пам'ятаю перелякані очі дітей.
Марко Родарі вже встиг трохи познайомитися з українською культурою. Особливо йому подобається, каже, наша національна кухня.
Я полюбив усі ваші перші страви, зокрема борщ. Перше побажання для всіх, аби війна закінчилася ще вчора. Я був у багатьох місцях, де була війна, і вона там закінчилася. Вона закінчиться в Україні також. Я дуже сподіваюся, що зустріну всіх дітей України в мирний час.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.